Привіт, з вами канал Роксі Маміна і Роксі. Е, привіт, в цьому відео я буду розказувати про свої новинки за цей тиждень. Ну і про свої журнали, як ви побачили по назві. Е, давайте спочатку почнемо з новинок. Новинки — це стирачка від Мілан. Ось такий косинець. Потім ще хотіла показати, що я докінчила от цю штучку. Зв'язала для Дракулаури моєї майбутньої. Хочете подивитися відео, в яке де не було, я не пам'ятаю, яке це відео, де не було, де, де був тільки серединка цього. Потім <clears throat> я починаю вже в'язати хомут. Така блестяща ниточка. І маю вот таку книжечку від книжного клубу. Ем, сама серія «Наследники ночи». Книжка називається «Смертельна схватка». Вот така дуже-дуже цікава книжка, вона про вампірів. Даже є картинка графа Дракули. Зараз прочитаю коротенько, про що вона. Хроники решающей битвы между юными наследниками ночи и графом Дракулой на фоне вечной как мир истории любви вампира и смертной девушки. Цікава книжка, почала читати. Дуже цікаво. Потім вот такий вот каталог. О, він вот тут там з різними колекціями. Я б так мількну скоренько. Це що відео дуже довго затягнеться. Я знаю, що бувають відео нудні. Ем, вот так от. Далі починається нова колекція Freaky Fusion. Я думаю насчет е, Клеоля, я хочу її собі купити. Напишіть в коментарях, купляти, не купляти. Я не знаю, що робити. Можете мені порадити. Тут нові персонажі. Тут Френк і там школа. Тут всякі тести. І ззаді сайти. О, ще є мій саморобний такий щоденник. Це кон- контейнер. Я не знаю, знімати на нього окремий обзор, чи вам він потрібен. Напишіть в коментарях, чи потрібен обзор окремий, чи не хочете, як краще. <clears throat> Дальше є От грамота. Їздила в Тернопіль на змагання з волейболу. Ем, получили ми друге місце. Нагороджуюся Ренюк Роксолана за друге місце у чемпіонаті області з волейболу серед дівчат дві тисячі першого року народження і молодші, обласна дитячо-юнацька спортивна школа. Це ми їздили двадцять четвертого двадцять п'ятого жовтня з ночовкою. І там я собі купила фешн-бук з Венерою і Ребекою. Всередині я його купила, чесно скажучи, за наклейку, бо тут для дитячих, можна сказати, таких розвиваюча книжечка для дітей. Ну, теж цікаво, буду розмальовувати. Ну, не дарма ще її купляю. І далі пішли журнали. Журналів у мене небагато, всього п'ять. Не враховуючи тих два, що я пустила на, на домик. Отакий от журнальчик. Такий. Такий він йшов з тим журналом. Коштував, коштував доволі дешево, незважаючи на те, що тут два журнали і один спецвипуск. В цьому спецвипуску була ще ручка і підвіски для ручки, <clears throat> і плакат великий. Може, в якомусь відео я мелькну і покажу вам. В принципі, це було все про мої новинки і журнали монстер хай. Більше в мене такого ніби нічого нема. І я думаю над відео, чи знімати про окремі речі монстер хай, в мене їх не дуже багато. Теж напишіть в коментарях, чи мені знімати на це відео, чи не знімати. І пока!